Російський диктатор Путін міг нібито здійснити візит на окуповані території Херсонської та Луганської областей. Сьогодні вранці Кремль опублікував відео нібито візиту Путіна до окупованих територій України. При цьому, з його слів, на початковому відео випливає, що подорож могла відбутися ще минулого тижня, але відео практично одразу замінили. На ньому видно, що Путін приїхав у якесь містечко чи селище. Він виходить з машини і в оточенні охоронців зустрічається з кимось із військових. Однак із відео не зрозуміло, де саме це відбувається. Інші кадри показують російського диктатора вже у штабі. За його спиною висить великий банер "Угрупування військ Днєпр, командний пункт". Мабуть, цей банер має переконати росіян, що Путін був в Україні. Пізніше він виходить із гелікоптера, сідає в машину і їде через військове містечко з наметами, нібито на тимчасово окупованій Луганщині. Але з відео знову ж таки не зрозуміло, де саме перебуває російський диктатор. Далі він нібито заходить у штаб угрупування «Восток», де знову показують великий банер із відповідним написом, але справжніх доказів того, що Путін був в Україні, пропагандисти не показують. У Кремлі повідомляли, що поїздки Путіна на анексовані території нібито заздалегідь не готувалися. Крім того, прес-секретар Дмитро Пєсков заявив, що поїздка диктатора нібито відбулася вчора.